Дорогий Небесний Тато, я молюся прямо зараз за цю людину, яка дивиться це відео. Господь, я знаю, що ти той Бог, який бачиш нас, і від тебе ми нікуди не зможемо ніколи втекти, тому що ти постійно стукаєш в наше серце, Господь. І тож я молюся за цю людину. І я прошу, щоб прийшов твій мир, твій спокій, Господь, щоб ти витіснив звідти всяку тривогу, переживання, страхи та сумніви, Господь. Нехай її серце переливається радістю та спокоєм, яке ти нам дав в своєму Святому Дусі, Господь. Нехай вона ні за що не переживає, Господь. Нехай постійно вона розуміє і усвідомлює те, що ти поруч, що ти бачиш її і що ти подбаєш про кожну сферу її життя самим найкращим чином, бо ти той батько, який так сильно нас любиш. Дякую тобі, Господь, за цю людину і за те, що в нас є такий найкращий тато небесний, який нас любить і який простив нам будь-який гріх. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.